Давайте подивимося, що нам покаже розклад.
Давай.
Можете знімати рожеві окуляри, <laughs> бо я думаю, ви не побачите, що намальовано на картах. Я вас вітаю, як ви?
Ой, так. Вітаю вас. Потихеньку. Радий вас всіх бачити, чути. Радий, що, що запросили, радий долучитися на сьогодні. Попри всі складнощі, труднощі, котрі нам, як Грінч, підготував е, ворог і деякі з партнерів, е, ми все одно налаштовуємося на позитивні вібрації і налаштовуємося зустрічати новий двадцять шостий, дві тисячі двадцять шостий рік. Е, що у нас? Ну, бачите, все одно. У нас от перша карта, вона гарненько випадає з точки зору перспективи. Карта імператриці – це комфортна складова, це момент можливості тримати ситуацію під контролем. Це е, карта, котра підказує, що можна вибудувати е, комфортну позицію, плідну позицію, е, з можливістю... О, одразу у нас цікава. І наступна карта у нас Верховна Жриця. Це про документи, це про якісь, якісь угоди, не ефемерні, а реальні все ж таки. Тобто процеси те, того, що буде е, закріплено на папері. І все одно ми випадаємо як відлюдник. Але відлюдники – це добра карта в контексті сьогоднішнього розкладу. Я вважаю, що вона добра, тому що це про досвід, це про спирання на попередній досвід, це про те, що можемо бути і трошечки з краєчку, з своєю позицією, але е, без якихось рожевих окулярів будемо дивитися і оцінювати ситуацію. Е, про мудрість, про те, що в нас є опора і є в нас е, ліхтар, котрий буде нам освічувати е, шлях у двадцять шостому році. Тобто не все так критично і погано, як, як могло б бути на перший погляд. Трійка мечів в мене теж в розкладі є, але її не достаю, тому що в нас трійка мечів, розумієте, вона...
Але ж будемо реалістами.
Ну, немає такої, життя це не завжди ситуація, через котру ми можемо дивитися, як через рожеві окуляри. В будь-якому випадку є велика кількість болісних моментів, неприємних моментів, а ми на оптимізмі намагаємося побачити якісь позитивні складові, можливо, хтось скаже. Але в цілому початок розкладу імператриця, Верховна Жриця, відлюдник не найгірша комбінація з точки зору прогнозу і передбачення. Іноді кажуть, що оптимістами бути дуже погано, що треба бути мислити критично, що необхідно нагнітати ситуацію, бути підготовленими до найгірших сценаріїв. То ми вже підготовлені настільки до найгірших сценаріїв, що навіть якщо завтра нам скажуть, що будуть зомбі-апокаліпсис, у нас буде декілька варіантів, яким чином виходити з цієї ситуації. Буде вторгнення прибульців, шапочка із фольги намотана на всю вперед, сім'ю наперед. І е, З точки зору рожевих окулярів, вони ліпше, на мій погляд, ніж виключно негативна складова. Тобто ми готові і не падаємо духом. Якщо брати з точки зору основних ключових подій двадцять шостого року. Рік, рік скаженої коняки, дуже швидкий, стрімкий. Він зазвичай проходить дуже швидко, дуже імпульсивно. Можуть бути кризові процеси усюди, насправді. Але враховуючи, що нас, я не знаю, пере, пере, <laughs> мене, мене знайома зараз, враховуючи всі попередні періоди, ми пройдемо його значно легше і простіше, ніж попередні роки. Мене знайома каже, рік свині, мій рік. Думала, що буде мій рік гарний, класний, позитивний. А, як завжди, фігня одна. І тут при, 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 приблизно ми шукаємо, і треба шукати цю складову, тому що е, хто й шукає, той обов'язково її знайде. Е, із плюсів в нас е, дуже цікаво, як буде програватися рік, тому що, незважаючи на те, що там обмежені ресурсів, світові кризові процеси, якісь недоотримання, обмежені фінансування і тому подібне, в нас постійно це на передніх шпальтах. В двадцять шостому році для України випадає він під по двійки кубків, по двійки пентаклів, тобто як нові домовленості і нові можливості. І в нас все одно в двадцять шостому році буде можливість втримати рівновагу і заключити нові вигідні, взаємовигідні умови. Чесні, прозорі, без ультимативної форми і без того, що нам будуть намагатися викрутити руки і грати не в вигідну для нас гру. Друга складова. З точки е, зору процесів, котрі пов'язані з тими ж, я не знаю, виборами, це гарний процес, не гарний. У нас випадає по колесниці, тобто рух вперед, рух вперед він буде відбуватися, не буде момент застійного характеру. І тут ще раз, знаєте, така показова складова, що незважаючи на всі обмеження, ми будемо знаходити можливість вийти з ситуації. двадцять шостий рік взагалі цікавий, тому що е, в двадцять шостому році Україна мені випадає по Верховному Жрецю, тобто не ми будемо йти до Верховних Жреців і просити поради і допомоги, а в нас будуть просити поради, в нас будуть просити допомоги. Е, і якщо брати початок року, він там є по трійки мечів, тобто, знаєте, такі якісь неприємні, незручні, незручні конструкції, а середина року вона випадає по карті справедливості, тобто нарешті ми, може, знайдемо якусь чесність і справедливість в цих процесах. І якщо брати другу половину року, в мене взагалі в випадають гарні комбінації: карта сонця, е, карта безпечного середовища, десятка, десятка кубків, як повна чаша. Єдине, я думаю, що ці от фінальні сценарії, з одного боку, я коли робив перегляд, думаю, що, напевно, притягнув через рожеві окуляри, захотів побачити те, що хотів побачити я. І е, взяв, переглянув в контексті знайомих, просто де зробив декілька розкладів. І не меркантильно, не для себе, а для всіх. Е, я вам хочу сказати, що така динаміка, вона у багатьох програється зараз. Тому все ж таки я налаштований, що е, ми зможемо... Я не можу знайти поки карти миру, на котру ми дуже сильно розраховуємо, сподіваємося, шукаємо. Але е, наразі я знайшов карту рівноваги. Втримати рівновагу – це дуже дорого коштує в, в дані часи. Ну і по традиції, е- розклад уражки, я не знаю, які там всадники апокаліпсису. Мені здається, що вони просто вирішать піти з території України в... і в двадцять шостому році всі всадники апокаліпсису будуть направлені е, в бік, в бік Росії. А, руйнівні процеси. Другий момент. Карта справедливості, вона взагалі в нас цікава, вона випадає по страшному суду. Кожен буде отримувати в двадцять шостому році по заслугам, кожен буде отримувати по своєму внеску. І це стосується не тільки ворогів наших, це стосується і партнерів. Ті, хто зволікав, будуть стикатися з подібними ситуаціями, коли в їх проблемах також будуть зволікання, в їх ситуаціях будуть е, ультиматуми, і будуть викручувати руки їм, як свого часу вони викручували руки нам. Е, ми при цьому, я не знаю, якому, який, або це острів, або це якийсь особняк, бо воно, воно буде трансформуватися таким чином, що з'явиться, по-перше, справедлива конструкція, по-друге, реальний важель впливу, не, не номінальний якийсь там, нам цікаво, що ви скажете, а це послухати, прислухатися і використати пораду і позицію е, з метою того, щоб не допустити подібних сценаріїв у себе і не розтягнути процес на е, два, три, п'ять, десять років, тому що в нас, українців, бачите, така складова, що в нас дуже багато моментів прикладних. Ми не завжди теоретики, ми більше практики. І Не дуже б сильно хотілося б, щоб інші повторювали. З одного боку, може, десь хотілося, з іншого боку, якщо брати позитивний, позитивно, через рожеві окуляри все ж таки хотілося б дати підказку, як не наступати на ті граблі, котрі наступаємо ми, щоб не боляче било і щоб можна було продовжувати далі рухатись.
З приводу тенденції щодо обмінів поверненню наших додому переглядали, як двадцять шостий рік буде?
О, буде відбуватися повернення, і там є, бачите, ми хоча почали з рожевих окулярів, іноді є конструкції, котрі, чесно, я навіть є позитивна, є дуже позитивна складова, але не хочеться її озвучувати не того, не тому, що боїшся помилитися, а із-за того, що не хочеш наврочити, зглазити.
Мгм.
В нас, з точки зору навіть останніх от трьох місяців, котрі ми переглядали, жовтень, листопад, грудень, тенденція вона залишалася така. Просто певні обставини вони відтягувалися. І двадцять шостий рік він буде роком компенсації, тобто все, що було не закрито, ця скажена коняка протягне набагато швидше і неочікуваніше, ніж ми могли собі уявити.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.